Друзі, всім привіт! Кілька хвилин тому вийшла статистика по відсотковій ставці на 0,75 пунктів. Вона була підвищена, все як чекалося аналітиками, тому великого ніякого падіння по фондовому ринку немає. Мало того, американський фондовий ринок 0,75 в плюсах. І на криптовалюті проходить той тиск, який раніше і відбувався. Тобто за минулі півгодини, подивіться, спочатку було виїдання всіх тих асків, котрі стояли і давили на ціну крупних, після чого вже почали відкатувати вниз 2-3%. І зараз ціна бовтається біля 19 тисяч. Куди ціна взагалі може сходити, да, бо після цього плато начебто ми нічого не бачимо по денному таймфрейму. Взагалі відмітка 18 400 дуже знакова, і я вважаю, що є всі шанси утриматися у ціни вище цієї позначки, тому що повторне підвищення ставки, котре було в свою чергу останнє в червні цього року на 0,75, повторне підняття цього показника в червні, так ми бачимо на 0,75 до 2,5 і зараз знову на 0,75 до 3,25, воно вже не носить такого психологічного характеру. Тобто важко чекати зливу там, да, до там, тих же хоча б там 15-16 тисяч. Реально важко. Тому у кого є кошти, таримося на середньострокову, довгострокову діагональ. Покупаем, товарищи, не скупимся. Контакты обменника есть под видео. Welcome. Не працює він на території Росії та Білорусі, але по всьому світу повинен працювати. Використовуйте цей момент, вовремя прыгайте в рынок. Всього хорошого вам, на связи, бувайте.